Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо справжній святковий шедевр – фарширований лосось вагою 5,5 кг. Соковитий, ароматний, ніжний. Ця страва стане головною зіркою вашого столу. Покажу весь процес. Готуйте разом зі мною, буде смачно. Беремо величезний лосось вагою 5,5 кг. Він в мене вже очищений і позбавлений від запрів. Зараз обріжемо плавці з усіх боків за допомогою ножа і кулінарних ножниць. Таким чином це робити найбільше зручно. Наразі нас чекає відповідальний момент у приготуванні фаршированої риби. Відокремити шкірку від м'якоті. Робити це треба дуже акуратно, без рвучих рухів, щоб не пошкодити поверхню. Починати треба від голови та обережно просовуватись у напрямку хвоста. Якщо руками це робити важко, то допомагайте собі ножницями чи ножем, але з лосося шкірка знімається доволі гарно. В кінці процесу відділяємо хвіст та голову від хребця. Важливо, щоб шкірка цілісно з'єднувалася з головою та хвостом, а м'якоть віддаляємо вбік. Далі знімаємо м'ясо з кісток. Як бачите, воно теж відходить гарно. Проте естетика в цій страві не важлива. Головне відділити всю м'якоть. Після того рибну м'якоть треба нарізати на шматочки. Нам потрібно ще 1 кг курячої грудинки. Її теж нарізати на шматочки. 4 великих цибулини нарізати на кубики. 4 морквини натерти на крупній терці. На пательню вкладаємо 2 столових ложки олії. Всипаємо цибулю і смажимо до м'якості. Всипаємо моркву і теж смажимо до м'якості. Додаємо 40 грамів вершкового масла. Розтоплюємо його і засмажка готова. Всипаємо в каструлю фарш з риби та курячої грудинки. Додаємо овочеву засмажку. До фаршу додаємо 6 скибок замоченого білого хліба у молоці. Хліб віддушили від рідини. Солим до смаку, десь приблизно 6 чайних ложок. У фарш додала 150 мл сметани. Додаємо 3 чайних ложки сухого чеснику, перчим до смаку.
І все ретельно перемішуємо за допомогою лопатки, а краще вимішати руками. Додаємо 3 яйця і все ретельно перемішуємо лопаткою. Я буду вимішувати руками. Фарш треба дуже гарно вимішати, а можна його і відбити. Отже, фарш готовий, час начиняти рибу. Беремо шкірку і ретельно та тугенько фаршируємо лосося. Не забувайте голову та хвіст, туди теж треба утрамбувати фарш. Далі туго зшиваємо шкіру. Робіть все так, як я показую на відео. Лосось готовий. Його треба щедро зверху змастити рослинною олією. Розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо наш велетень 55 хвилин. Фарш у нас залишився. Беремо такі невеличкі формочки, змащуємо рослинною олією і вкладаємо фарш. І ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин. Пройшло 40 хвилин, ви тільки подивіться, як гарно запеклася рибна запіканка. Виймаємо її з духовки. А зараз покажу, яка вона у розрізі. Зараз будемо куштувати. Це неймовірна смакота. Запіканка вийшла соковита і дуже смачна. Ось такий у нас красень вийшов. Фарширований лосось 5,5 кг, соковитий, ароматний і по-справжньому святковий. Така страва точно стане головною прикрасою будь-якого столу. Його можна подавати як гарячим, так і холодним. Гарячим його можна залишити і так, нарізати скибочками і куштувати. А можна трохи охолодити і прикрасити так, як показую я вам. А зараз покажу, який він у розрізі. Ви тільки подивіться, який гарний фарширований лосось у розрізі. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний фарширований лосось для великої родини. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.